Ребята, два лежака, тут я ставив 7 чи 8, не пам'ятаю, трутневу суш. От, витягнув, є засів, яєчка є на трутневій суші. Не знаю, чи там буде замітно, бо біла суш, от видно там, коротше, яєчка є
На телефон.
засіяні. А, тут має покраще він, тут навіть маленькі є личинки. Так що, через скільки днів в мене буде трутні повноцінні? Ну,
Вже через 21, 20, 20, 21.
О, тут практично вся рамка засіяна. Опа.
Так то через 24 дні.
Але він ще на дозрівання йому треба за 2 тижні. Як Гайдар казав, ну.
З самого трутня. Ну так, да, 14 днів.
Так, пакети кидай.
Після виходу 14 днів на статеве дозрівання.
Да. Коротше, ще не забираю доски, бо мені впадло. Часу нема зараз, тому та як є. Отак. Трутні є, зараз ще подивимося цей вулик.
Все.
Тут теж є трутнева суш. І подивимося в загальному як розплід, бо там ми розплід не дивилися. Подивимося тут розплід. Бджолиний розплід. Ось трошки ми переглянемо сім'ю побільше. Що бджоли ходять за межами сім'ї, вибирають мед з цих рамок. Так, це у нас порожні рамочки. Пакетики, то есть. Сюди. Третя рамка оця має бути трутнева. Так, дивимося, перша кормова, отлична кормова. От розпечатали, що тут сахарився трохи. Да, на землі там кристали повикидували. Теж іде кормова. Так, іде трутнева. Бджілки висять. Тут засіву нема. На цій рамці ні справа, ні зліва. Можливо, то, що вона така маленька. Ну, бджолки висять, що то тут. Так, а ну подивимося, як у вас взагалі. Це карпатянки. Вучковський тип. Засів, поїхали. Рамочка невелика. Так же само тут печатки нема, личинка. Рамка номер 1. Так, зараз я.
Взагалі мало бджоли. Рамка номер 2. Печатка і личинка є. Вже тут побільше. Да. А тут в загальному 4 рамки бджоли тільки. На цій Вучковській. Рамка номер 3. Аналогічно. Засів. Печатка. Так. Подивимося крайню. Давай. Крайню рамочку. Перга. Від заставної. З сторони гнізда засів. Значить, ми зараз одну кормову рамочку перенесемо на цю сторону. Все заберемо звідси. Так, і тут поставимо. Отак. Окей.
Пакетик.
Так, що у нас тут?
Ну, рамку забери за заставну.
Цю рамочку. Ні, то йде ця трутнева, я хоч не закривала її.
Поставлю, значить, то.
Ну, тут виходить раз, два, три, тут четверта, де розплідна. Тут вона почала сіяти матка, вона перейде на трутневу, тут буде наша кормова одна.
Угу.
А цей не надо? Корм.
Корм надо.
Да.
Надо, Макс, надо. Так.
Вон дошечки.
Зараз я хочу так позакривати. Бо тут дошечок менше ставити, бо дошечки роздавлюють пакет з підкормкою. Тому дошечки отут. Все. Коротше, поки пройшли 10 лежаків, підняв, зняв кришу, вона в мене без завісів. Вже мокрий став, руки вже болять, спина вже теж. Тому лежак класна штука, але щоб з завісами була. Так, зараз спробуємо глянути лежачок на наявність розплоду. Це йде бджола тутешня, скажімо, да? Місної породи. Це ті бджоли, котрі зі мною вже не один рік. Зараз подивимося картину зверху. Так, картина зверху. 2, 4, 6, 7 рамочок. Вони сидять на рамці, котра за заставною доскою. Теж вони бігають, підчищають і по чуть-чуть цю рамочку. Так, ну, рухаємося. Подивитися, задача Що в нас по розплоду цій сім'ї? Оце кормова з пилком свіжим. Пилок ще сипеться. Понятно. Друга рамочка. Друга рамочка. Засів, яєчка, личинки нема. Все біля передньої стінки, оця частина невелика. І так же само з цієї сторони теж яєчка знаходяться. Так, ну рахуємо одна рамка, да? Нехай буде. Так, пилок. Так, дівчатка, я постараюся пошвидше, ви лише не заважайте. Тут на виході розплід, деякий вийшов. Засів бачу. Так же само тут личинка, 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 засів, на виході бджола. Друга рамочка. Далі, от третя рамочка розплідна. Так само засів яйця. Матка. Матка зелена, їй вже походу скільки? 3, 2 роки.
Два. Третій пішов.
Пішов третій рік маточки. Так же само тут засів, засів є, личинки не видно, засів і розплід. Так, де матка? Біля бруска заднього, треба обережно її.
Ну, якраз.
Да, якраз пішла. Екстремалка якась. Так, це у нас була третя рамка з розплодом. Ну, тут тупо личинка. Засів є яйця. Тут теж личинка, яйцо теж по кругу йде. Ну так, практично пів рамки йде. Це у нас четверта рамочка. Так, передостання. Тут, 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 тут нічого нема. Ні, є яйця. Є яєчка також у цій частині. Тут теж є яйця. Є яєчка. Ну, якщо буде видно. Є якийсь трошки медок. Свіжо принесений. 2, 4, значить 5 рамочок також виходить, грубо кажучи.
Ну, ті, що на виході бджола, то знаходиться на трьох рамках. А двох рамках тільки яйцо. Крайня рамка медопергова. Медова перговка. І тут свіжий, свіжий пилок. Хорошо. В загальному непогано. Так, все на місце. На місце. Ставимо. Пакетики лишається забагато, тому даємо по 400 грам апімаксу. І опа. Так що я думаю, що вже після 15 числа, після 15 квітня має бути повністю заміна бджоли. Все. Хорошого весняного розвитку вам.